У Житомирі четвертого вересня відбудеться міжнародний благодійний забіг на підтримку дітей в Україні «Back to school». У такий спосіб фонд громади Житомира спільно з біговим клубом та з місцевим управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту хочуть згуртувати людей задля допомоги в організації навчального процесу школярів в умовах війни.
Привернути увагу суспільства до того, що війна впливає на дітей і хочеться, щоб діти вчилися. Хочемо в рамках забігу зібрати кошти для того, щоб допомогти в облаштуванні повноцінного навчального процесу в допомозі саме ліцею номер двадцять п'ять, який було зруйновано на початку березня від удару окупантів.
Учасники забігу долатимуть дистанцію у два з половиною кілометри та п'ять кілометрів. Зареєструватись на участь можна на офіційному сайті Фонду громади Житомира. А от щоб отримати стартовий пакет, треба сплатити базовий оргвнесок – триста гривень. Про графік проведення заходу розповідає начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту Ірина Ковальчук.
О восьмій годині починається видача стартових пакетів, о дев'ятій, ну, такий там телеміст, якщо він у нас вдасться, ми його теж плануємо з тими містами, які біжать в цей же день. І о дев'ятій сорок руханка, о дев'ятій п'ятдесят інструктаж і старт о десятій годині на п'ять кілометрів. Два кола біжимо, це п'ять кілометрів, і одне коло – це два з половиною кілометри для аматорів, ті, хто не можуть подолати п'ять.
Так як забіг відбуватиметься у двох форматах – онлайн і офлайн, організатори запрошують долучитися усіх небайдужих як в Україні, так і за кордоном. Зокрема, згоду на участь вже дали друзі з міст побратимів у Польщі, Чехії та Португалії.
У нас є партнери в Польщі, які кажуть, ми бігти не будемо, але ми можемо зібрати кошти чи там обладнання і передати на, на навчальний заклад. Можна не пробігтися, а пройтися, тому що це ж благодійний захід, то ну, якби там швидкість вимірюватися, в принципі, ну, не буде. Але ясно, що професійні бігуни, можливо, зацікавлені в тому, щоб пробігтися на час, тому можна через Страву чи через інші якісь додатки порахувати свій час забігу. У нас розраховано два формати проведення заходу – офлайн формат і також онлайн. Якщо буде високий ризик там, небезпеки чи повітряна тривога буде затяжна, то ясно, що ми завчасно інформуємо всіх учасників, що ми переходимо в режим онлайн, і люди матимуть два тижні для того, щоб пробігти і отримати свою медаль. По всьому маршруту забігу також всі учасники будуть поінформовані про наявні укриття.